Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини». В студії Микола Різник і далі про головні події. Путін з'явився. Президент Росії вперше за десять днів вийшов на публіку. Життя після війни. Волонтерський юридичний центр йде на допомогу військовослужбовцям. Кіберзахист. Ес Бе У звітує про інформаційну боротьбу з російською агресією. Президент Росії Володимир Путін живий і провів зустріч із президентом Киргизстану. Як повідомляє ТАСС, це відбувалося в Костянтинівському палаці Санкт-Петербурга. Переговори двох президентів проходили на тлі чуток про важку хворобу і навіть смерть президента Росії, які з'явилися у ЗМІ. Водночас поганий стан свого здоров'я спростував сам Володимир Путін. Ситуація в зоні конфлікту на Донбасі відносно спокійна, повідомляють у штабі АТО. Бойовики менше провокують українських військових періодичними обстрілами, однак цілковитого режиму тиші, як і раніше, не дотримуються. Подробиці дивіться далі.
Російсько-терористичні війська на Донбасі продовжують грубо порушувати перемир'я, обстрілюючи позиції українських військ. Обстріли ведуться в основному зі стрілецької зброї. Епізодично застосовуються міномети та інше важке піхотне озброєння. Зафіксовано кілька випадків застосування бронетехніки і артилерії.
Найбільша кількість інцидентів зафіксована на Донецькому напрямку. Зокрема, о двадцятій двадцять незаконні збройні формування вели вогонь з Б М П по селищу Опитне, а о двадцятій сорок бойовики завдали удару зі сто двадцятиміліметрових мінометів по цьому ж населеному пункті. О першій тридцять ночі із зенітної установки злочинці вели вогонь по спостережному пункту українських військовослужбовців неподалік Авдіївки. Протягом ночі на Маріупольському напрямку бойовики тричі застосували міномети, гранатомети та стрілецьку зброю в районі селища Широкіне.
За даними групи «Інформаційний спротив», за останні три дні по всій зоні АТО бойовики активізують розвідгрупи. Противник використовує повний спектр розвідсил і засобів – від безпілотників і радіотехнічних засобів до диверсійно-розвідувальних груп. Крім того, наші військові зафіксували активну ротацію і реорганізацію сил бойовиків.
Проведена реорганізація Алчевсько-Первомайського угрупування російсько-терористичних військ. Якщо на початок березня значну частину угрупувань становили російські найманці і військовослужбовці, то на сьогодні основна частина – це бойовики Д Н Р з числа місцевого населення. Для оперативного управління даним угрупуванням в район Алчевська прибув мобільний командний пункт. Це сім спеціальних автомобілів, командно-штабні машини і пересувні вузли зв'язку.
Напруженою залишається ситуація на Маріупольському напрямку. Зосереджена на північ і на північний схід Новоазовська тактична група російсько-терористичних військ і надалі отримує підкріплення сил і засобів. У розпорядження даної тактичної групи перекинуто вісім одиниць артилерійського озброєння. На даному напрямку противник не залишає спроб відтіснити українські війська ближче до Маріуполя, хаотично обстрілюючи позиції сил АТО. Традиційно бойовики поповнюють свої сили після російського гумконвою. Днями це був уже сімнадцятий позаплановий гуманітарний конвой з вісімдесяти вантажівок, які прибули на схід. Яна Курченко, «Соціальна країна».
До зони АТО сьогодні вирушила рота бійців батальйону спецпризначення «Січ». На передовій вони мають змінити своїх побратимів. Для багатьох це вже не перша ротація. Більшість військових, а серед них і жінки, вже має необхідний бойовий досвід. Захисників проводжали рідні та друзі. За традицією це відбувалось у Києві на алеї Героїв Небесної Сотні. У дорогу бійцям зібрали необхідну амуніцію та продукти харчування. Разом помолились, заспівали гімн України та вирушили на фронт.
Ситуацію знаю, що там постійно обстрілюють, особливо в Пісках, там і міномети працюють, і А Г С, і є за останні дні і поранені. От, і ситуація, ну, наразі досить, досить складна. Але ми не маємо права давати собі таку от слабинку. Ми там були, ми там є і ми там будемо. І ми звільнимо все-таки українську землю.
Судячи з того, що зараз ворог там набирає боєпри- боєкомплектів, боєприпаси заводи, завозить, там через Дебальцево там є інформація, там через гумконвої, через ці, то є в тих місцях, де ми знаходимося, хлопці кажуть, що посилились обстріли. Нас це зовсім не лякає, тому що ми, коли йшли в цей батальйон, ми про це все знали, йшли для того, щоб звільнити нашу Україну.
Я хочу, щоб вони перемогли на Сході. Там все в іншому вимірі, там все по-іншому. Звідти вже повертаються іншими людьми, які не бояться смерті. І вони наведуть тут порядок. Вони справляться на Сході. І я думаю, у них вистачить сили.
Герої не вмирають. У київському метрополітені згадували свого колегу, героя АТО. Олександр Грицай загинув більш як місяць тому, а біль втрати не вгамовується. Родичі та близькі прийшли, аби вшанувати його пам'ять до новоствореної меморіальної дошки на його честь. Про відданість батьківщині та саможертовність працівника метро далі в сюжеті.
Олександру Грицаю було всього тридцять сім років. Колишній міліціонер працював у київському метрополітені. Коли постало питання захищати батьківщину, пішов добровольцем у батальйон «Київська Русь». Олександр загинув від кулі снайпера у Дебальцевському котлі. По собі залишив дружину та десятирічну дочку.
Був добровольцем він ще з лютого місяця е, і дзвонив, і їздив до воєнкомату. І в началі літа його забрали.
Він е, все літо майже був на Десні, тренувалися вони, а потім уже в серпні, в середині серпня вони уїхали в АТО.
Колеги згадують Олександра як добру та чесну людину, справжнього патріота. Для нього було важливо боротися за справедливість. Кажуть, на роботі завжди проявляв у першу чергу людяність, адже працював у відділі кадрів.
Ми з ним зустрілися.
Довго, надовго поки є сім'я, поки наша пам'ять, пам'ятай Сашка.
Я говорю: "Саша, я тебе прошу, як старший товариш і бувший твій керівник, одного, повернись живим".
Нехай буде йому земля пухом,
Він виконував до цього всі мої прохання, всі свої завдання.
нехай згадує своїх друзів, якщо може, його душа.
На жаль, цього він не виконав.
І на сьогодні.
Принциповість та відповідальність проявляв Олександр і в бою. Потрапивши у найгарячішу точку, він пожертвував собою, аби врятувати товаришів.
Служив в десантних військах, досконало володів прийомами рукопашного бою, відмінно стріляв, він був кулеметником. В цій ситуації, коли вони попали в котел, це сто тридцять п'ять чоловік, рота розвідки. Вони сім днів знаходилися в оточенні, без їжі, без води. І він ціною свого життя, взявшись за кулемет, прикрив відхід остальних там сім бойових товаришів, які залишилися в живих.
Олександра Грицая посмертно нагородили орденом третього ступеня за мужність та знаком почесного працівника метрополітену. Відкрили й меморіальну дошку на адміністративній будівлі Дарницького депо, де Олександр працював. Але біль втрати не вгамовується. Герої не вмирають. Вони житимуть доти, доки ми їх пам'ятаємо і шануємо. Анастасія Остроушко, Олександр Фінько, «Соціальна країна».
Аби захистити свої права, військові звертаються до юристів. Професіонали допомагають їм на волонтерських засадах. Юристи скаржаться, постійно зіштовхуються з бюрократією, а розгляд справ може тягнутися по півроку. Тепер волонтери-адвокати об'єднали свої зусилля та створили єдиний координаційний центр. Кожному бійцю виділяють персонального консультанта, який вестиме його справу. Деталі в сюжеті.
Все більше воїнів АТО потребують юридичної допомоги. На цьому наголошують волонтерські організації. Кажуть, випадки бувають різні, у тому числі заведені на бійців кримінальні справи. Наприклад, один військовослужбовець по-чоловічому поговорив зі скандальним суддею Сергієм Вовком через те, що той перегородив дорогу в селі.
Наштовхнувся на перепону, яку влаштував суддя Верховного суду, суддя Вовк, біля свого подвір'я. Зайшов, достав автомат Калашникова і поговорив з ним, ну, по-чоловічому. Не, не наніс жодних тілесних пошкоджень, просто поговорив. Той визнав свої помилки, сказав, що більше нічого такого робити не буде. На ранок хлопця затримали. Йому інкримінують Хуліганство, інкримінують зберігання зброї, інкримінують замах на вбив, не замах, а погрозу вбивства.
Такі випадки не поодинокі і будуть поширюватися й надалі, якщо бійці не будуть проходити психологічну реабілітацію. Ігор – військовий психолог. Нещодавно його мобілізували, в зоні АТО ще не був, проте вже встиг попрацювати з воїнами. Пояснює, у воїнів АТО посттравматичний синдром. Їхній психологічний стан жахливий і без кваліфікованої допомоги не обійтися.
Морально-психологічний травматизм внаслідок ну, певних бойових дій. Це посттравматичний синдром, з яким потрібно якби боротися відповідними спецслужбами, службами психологічної допомоги. На сьогоднішній день Міністерство оборони ввела таку посаду офіційно у всіх штатних бойових одиницях, військових частинах. Це заступник командира по роботі з особовим складом.
Окрім тяжкого психологічного стану, бійці зіштовхуються зі всюдисущою бюрократією.
Статус учасника бойових дій на другому місці – це звернення щодо оформлення одноразової грошової допомоги від держави, яка належить, виплати якої належать особам, які отримали поранення під час участі в антитерористичній операції. А так само звертаються і сім'ї загиблих. Дуже популярним питанням на сьогоднішній день є оформлення земельних ділянок.
Навіть із кваліфікованою юридичною допомогою процеси тривають по півроку. Консультації для бійців проводять за волонтерськими ініціативами. Професійні адвокати ведуть справи бійців АТО та їхніх сімей. Відтепер чотири волонтерські організації об'єднали свої зусилля та створили спільний координаційний центр. Бійці та їхні родини зможуть звернутися за кваліфікованою юридичною допомогою за телефоном нуль вісімсот тридцять двадцять нуль двадцять один. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
За рік окупації Криму в Україні не створено жодної служби у справах півострова з реальними повноваженнями, яка б координувала дії, направлені на його повернення. Першим кроком до повернення Криму має стати відміна закону про вільну економічну зону на півострові. Про це заявили експерти Інституту досліджень екстремізму та кримські економісти. Про річницю обіцянок від влади в наступному сюжеті. Сьогодні окупанти відзначають річницю анексії півострова. Для України сумна дата повинна стати підведенням підсумків того, що зроблено за рік щодо визволення Криму. За цей період країни Є С ввели санкції не тільки проти Росії, але й заборонили своїм громадянам вести будь-які стосунки з окупованим Кримом. Жодних кроків щодо економічної блокади Криму з боку нашої держави не зроблено. Навпаки, депутати минулого скликання прийняли закон про вільну економічну зону в Криму. Ці дії грають на руку окупантів, вважають експерти. За словами економістів, це призводить до того, що Україна годує російських солдатів, підтримує олігархів, які платять податки до скарбниці країни-агресора, та множить корупцію.
Начать двигаться в сторону деоккупации полуострова На наш взгляд, лежит в первую очередь именно в ситуации, в создании ситуации, при которой страна-оккупант своими бюджетными ресурсами будет не в состоянии содержать то удовольствие, которое они получили сегодня в виде Крымского полуострова.
А от експерт Українського інституту досліджень екстремізму Богдан Петренко нагадує, що влада не подала за рік жодного позову до міжнародних судів проти окупації державних територій. Водночас останні слова прем'єра Арсенія Яценюка про те, що офіційний Київ завдяки фільму російських пропагандистів «Крим. Путь на родину» подасть до Гаазького трибуналу позов, вважає порожніми.
Справа, справа тут не, не стільки в цьому фільмові, скільки в позиції української влади. Ми вже маємо безліч фактів для того, щоб подати на Росію в суд. Скажіть, чи були, чи була можливість, чи, чи було подано на суд на Росію? Цей сюжет, він, він має бути підкладений, підкладений під, під цілу папку цих порушень, цієї, цієї окупації, не побоюся цього слова, Криму, яка вже була. Органи державної влади мають просто цим скористатися.
Інститут досліджень екстремізму стверджує, що Рада цього скликання за півроку своєї роботи згадала Крим понад п'ятдесят разів, тоді як депутати минулого скликання за аналогічний період понад півтисячі. Та крива діаграма згадування Криму у Верховній Раді продовжує падати. Про Крим в Україні пам'ятають постійно тільки кримчани.
Сьогодні, ну, стосовно Криму, я не зовсім погоджуюсь з тим, що питання Криму абсолютно от немає там в медіа, в публічному просторі. Воно є, але воно є значною мірою не через якесь певне сприяння, глибоке сприяння е, різних владних інституцій, а скоріше через, ну, активність і тих кримчан, які переїхали.
За рік окупації не створено жодного органу влади у справах Криму, який би мав реальні повноваження. Кримчанин і економіст Юрій Смелянський згадує, що російська влада, коли провела так званий референдум, міністерство у справах Криму створила менш ніж за тиждень.
Действия нашей власти должны быть хотя бы, если не быть более мощными, то хотя бы адекватными тем действиям, которые делает страна-оккупант, создавая оккупационное правительство в Крыму, создавая институции при федеральной власти и так далее. Если уже оккупанты создали там Министерство по делам Крыма, ну, по меньшей мере у нас в правительстве должно быть Министерство по делам Крыма, но не какой-то там департамент или что-либо подобное.
За рік окупації кримчани на собі відчули економічний спад, пов'язаний із анексією та санкціями з боку Євросоюзу і Сполучених Штатів. Це вже призвело до погіршення настроїв щодо прихильників півострова у складі Росії. Зараз Україна повинна працювати в напрямку економічної блокади півострова, стверджують експерти. Рустем Бакіров, Олександр Фінько, «Соціальна країна», Київ.
Печерський суд столиці за поданням Генпрокуратури сьогодні заарештував майно так званої кримської влади на один мільярд двісті мільйонів гривень. Заарештовано шістдесят сім транспортних засобів, майже сімдесят житлових та нежитлових приміщень та інше майно, яке знаходиться у тому числі на території материкової частини України. Арешт накладено на нерухоме і рухоме майно депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, а також самопроголошених керівників незаконно сформованих органів влади автономії Сергія Аксьонова та Володимира Константинова. Нагадаю, всі ці особи підозрюються у співучасті в насильницькій зміні конституційного ладу, порушенні територіальної цілісності України та державній зраді. Служба безпеки України нарахувала понад шістсот антиукраїнських груп у соціальних мережах. Більшість із них виявлені в мережах ВКонтакті та Однокласниках. Про це на брифінгу повідомив керівник департаменту інформаційної безпеки при ес бе у Віталій Найда. Про боротьбу із російською пропагандою в інтернеті дивіться в сюжеті. За даними ес бе у, антиукраїнські групи в соцмережах керуються Федеральною службою безпеки Росії. Наразі відомство збирає доказову базу, аби притягнути адміністраторів цих груп до кримінальної відповідальності. Про це на брифінгу заявив голова департаменту інформаційної безпеки ес бе у Віталій Найда. Петербурзький інформаційний портал «Мій район» стверджує, що в цьому новому будинку працюють прокремлівські пропагандисти, які пишуть антиукраїнські коментарі в соцмережах та на інформаційних сайтах. Дві з половиною тисячі квадратних метрів будинку займає фірма під назвою «Інтернет-дослідження». Як повідомляє видання, офіційно будівництво ще не завершене, але кожен день можна бачити, як до нього поспішають молоді люди. За даними видання, за запізнення тут штрафують на п'ятсот рублів. Є чітко прописані теми коментарів, всі вони антиукраїнські.
Опять плохие новости. Украина сейчас тонет в яме, которую им выкопало нелегитимное правительство. Здорово, что о перемирии думает только Россия. Украина пока выступает исключительно в роли агрессора.
Це не єдине місце, де організовано працюють російські інтернет-тролі, говорять в ес бе у. Є вони і на окупованих територіях та серед завербованих еф ес бе громадян України. Так, найбільша антиукраїнська група в соцмережах «Антимайдан» має двадцять сім адміністраторів, її засновники – українське подружжя, яке наразі проживає в окупованому Криму.
Власником групи є громадянин України Катаєв Павло та його дружина Катаєва Надія, які на сьогоднішній день втекли до е, Криму і продовжують свою антиукраїнську діяльність під контролем Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Служба безпеки на сьогоднішній день практично завершено збір доказової бази Стосовно протиправної діяльності цих двох громадян України. І робляться кроки для того, щоб притягнути їх до кримінальної відповідальності.
Також Росія постійно атакує комп'ютери українських силових відомств та Державної служби України з надзвичайних ситуацій. В часи правління Януковича більшість державних структур користувались російськими антивірусами та електронною поштою. Зараз усі держустанови переходять на програми українського чи іноземного походження.
Надсилання електронних листів на електронні адреси органів державної влади. Ця діяльність координувалась та фінансувалась, за нашими оцінками, шістнадцятим та вісімнадцятим центрами Федеральної служби безпеки Російської Федерації. На комп'ютери встановилася шпигунська обла-, шпигунська програма, яка дозволяла, яка надавала віддалений доступ до електронної поштової скриньки.
Аби убезпечити себе та родину від війни, яку розв'язала Росія в інформаційному просторі проти нашої держави, Служба безпеки України вчергове закликає громадян не користуватися російськими соцмережами і антивірусними програмами російського походження. Рустем Бекіров, Дмитро Гришко, «Соціальна країна», Київ. Більше новин на сайті соцкраїна крапка ком. Я ж бажаю вам всього найкращого. Тримайтеся.